Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing his fat face in the St. Mark's Bistro, so steal his car, take it to 8 Ball's bomb shop up in Harwood. You know 8 Ball, right? Once he's fitted it with a bomb, go park the car where you found it. Then sit back and watch the whole show. But hurry up, he won't be in forever.
Всем привет! З вами Stepan Yablonskiy. Ми продовжуємо грати гру GTA 3 на 100%. Сьогодні я почав роботу на Джоу Леоне. Я кого звернув. Я чуть звернув увагу на копів. Хух, слава Богу. Потім поїдемо здоров'я поповняти. Ай, зверну на них увагу. Приверну на них увагу. Сідаємо. І поїхали. Зіткнення з Бобкет і Сантінеллем. А це місце ви переки дізнаєтесь згодом. Пізніше дізнаєтесь.
You can't drive!
А перекрасити треба.
Get his license! His mother's coming. No problem, right?
Валим?
We're going to Aruba. Candy.
Oh, marvelous great. Oh, marvelous great.
О, все. Вийшло.
Real pretty.
О.
He's no good.
О, 10 тисяч доларів.
I got a place in the Hamptons.
Ну що, друзі? Як вам місія на Джоуї сподобалась? Сподобалось, то коментар. Чи пишемо, то ставимо. Якщо подобається, то пишемо коментарчики. Впевнено, в всіх відео GTA 3 наб'ємо як можна швидше більше лайків. Багато лайків, як можна швидше. Ну що, друзі, всім дякую за перегляд, всім до зустрічі і бувайте! Не забуваємо підписуватись, коментувати, ставити лайки. Бувайте, до зустрічі!